Ну що, зараз ми пообідаємо і відведемо вже Сашуньку до школи. Сьогодні мій обід ось такий. Це гречка відварена з вершковим масличком, ковбаска італійська і такий от салатик, називається мулен руж, та свіжий огірочок. Салатик мулен руж, він складається з відварених яєць, вареної картоплі, копченого філе, трішки там майонеза, якийсь прошарок і консервований ананас. Лікуюся пертусином. Беру десертну десь ложечку, водичку ось так в чашку наливаю в неповну і 3 рази на день п'ю. Ну, вже, в принципі, да, кашляти я стала набагато краще. Вже у мене такий вологий кашель, такий продуктивний. Тобто пертусинчик непогано справляється зі своєю задачею. Зараз поп'ємо чайок з синочком та біжимо вже до школи. І традиційно перед школою, десь за півгодини ми ще з ним проводимо м'яч. Б'ємо по м'ячу, <laughs> граємо в футбол. О! Ось так. Бачите, як ми догралися, що вже навіть розбили ось скло в Аліній кімнаті. <laughs> Вже навіть не перший раз, до речі. Ой. Так, ми вже пообідали з сином, ідемо до школи. Вони ще вибирала я тут багато картону. У нас так сортують тут в Гореничах, є спеціальний такий бак великий, окремо для паперу, для скла. Ось туди зараз віднесу і викину цей весь картон. Всі там старі малюнки, багато цього. З-під яєць цю картоночку віднесу, викину. Все, вийшли, ми вже йдемо до школи. Ось тут у нас такі тракторці їздять, забирають сміття, туди грузять у великих таких мішечках. Ось, бачите, несу зараз сміття, викину, розсортую. Завжди викидаю, все сортую. Окремо папір, картон, там всякі картонні упаковки. Ось тут у нас ззаді ось цього дому. Навіть нам зробили вже нові бачки. Ось таке накриття зробили нещодавно. Все ж таки в Гореничах тут щось будують. Саша он буцає у мене камінець, завжди щось знаходить під ногами. <laughs> Тоже такий футболіст. Ой, по житті щось хоче постійно буцатися. В общем, дуже полюбляє він футбол. Бачите, яке покриття. О, цей навіс такий нам зробили.
Зараз підійду, вам покажу. Ось, бачите, таке накриття. Вон. Там бачки будуть стояти. Там сортується у нас скло, пластик в жовтій і папір в синьому бачку. О, підійшли до смітничків. Саня каже: дивись, мама, скільки ялиночок безкоштовних. <laughs> Кажу, давай візьмемо на новий 2026 рік. А я кажу, вони всі опадуть, Саня, будуть лисі всі ті ялинки, всі позасихають. Тому краще, мені здається, все ж таки штучні ялиночки, щоб не рубати той ліс бідний, бо наскільки там на 2-3 тижні, щоб постояло воно в квартирі, в будинку та ялинка. Потім засихає, отак викидають все. Тому ми вже, мабуть, років десь 6 ставимо постійно штучну ялинку. Раніше також купували сосну для запаху. Все моє дитинство пам'ятаю, також матуся завжди нам купувала ялиночку таку свіжу. От. А зараз така гарна штучна, склав її, поставив в шафу, коли треба, в будь-який час перед святами. Дістав, нарядив, прикрасив і ось така ялиночка. Ось так, йдемо до школи. Ось такі у нас тут собачки бігають.
Нет.
Дві дівочки.
Нет.
Вже вони у нас
Нет.
ті не кастровані, а стерилізовані. Ось. Раніше було дуже багато цуценяток бігало. Ось чуєте, підійшли ми тільки до школи і почалася тривога. Тому, мабуть, Санюка веду додому поки що. Да, Саньочок? <laughs> Ось так ми вчимося. Так що в укриття йдемо додому. Пошли.
Ну что, нужно укрыться и
Так що так, тільки вийшли в школу і вертаємось додому. Поки тривога, пересидимо вдома, перечекаємо. Надіюсь, вона не дуже довго буде. Відведу назад синочка на навчання. <laughs> Да-да-да, Саш. Да-да-да. Ну що, відвела я вже синочка нарешті в школу з другої спроби. Тривога у нас тривала хвилин десь 40, не дуже довго. Прийшла додому, відзняла вам два веселих відео шортів. Заходьте, переглядайте та посміхайтеся. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, мотивуйтеся, заряджайтеся моєю енергією, буду працювати для вас, люблю людей, люблю ділитись своїми переживаннями, своїми лайфхаками, тим, як я готую, як я живу, як живе моя родина. Це все буде в моєму влозі, в моєму каналі, канал Весела Сімейка. Тому, будь ласка, запрошую від всієї душі.
А зараз будемо готувати з вами бризолі жарити. Йдемо на кухню. Настав час вдягати мій фартук і приступати до діла. Зараз буду готувати фарш для наших бризолей. Купила я в АТБ ось такі шматочки свининки. Ось, дуже вони файні, такі мало тут салка, мені такі подобаються. Тому поїхали, крутимо фарш. Так, коли я перекрутила фарш, можна взяти одну таку десь середню цибульку і також перекрутити разом з м'яском. Коли готовий наш фаршик, перекручена цибулька, беремо це все, солимо, так, перчимо. Можна додати ще приправу до свинини. Ну, так як в мене її немає, то так. І часник сухий, гранульований часничок сушений. Ось так. У мене фаршу багацько вийшло, того беру я два яєчки. Якщо один лоточок з м'ясом, то можна брати лише одне яйце. Вбиваємо яєчка. Так, і потім це все, наш весь цей фаршик з цибулькою, зі спеціями і з яєчками ми беремо і перемішуємо. Я це роблю чистою рукою. Ось так прямо. І гарненько це все мішаємо, замішуємо. А коли ми вже все приготували, є чим намазувати наші бризолічки. Беремо ось такі заготовочки, вафельні бризольки. Я купила їх начебто в Форі, здається. Так, розкладаємо на стіл і будемо кожну цю вафлинку, бризолічку намазувати нашим смачним фаршиком. Ось так. Намазуємо. Так, бризолічки ми наші всі намазали по одній штучці, ось так. Тепер беремо наверх кожну бризольку, наче так закриваємо. Робимо такий сендвіч. Ось так гарненько закриваємо. Так. І так кожну формуємо. Потім вбиваємо два яєчка. Коли ми всі бризольки сформували, взбиваємо яйця гарненько. Потім ми будемо макати з кожного боку і смажити на пательні на середньому вогні до золотавого кольору. Пательня з олійкою вже накалилася, нагрілася. Так, ось так обмочуємо з двох сторін і жаримо.
Такі наші бризолічки обжарюються. Хотіла вам розповісти, що такі контейнери, вони досить непогані, з товстого пластику можна зробити внизу там такі отвори. А тим, хто сіє на розсаду помідорчики, там баклажанчики, перчинки, то дуже класно ось в таких контейнерах починати висіювати насіннячко. Я так робила не один раз, а потім кіпірувати, пересаджувати в більші горщички, то досить непогано. Можна як другий раз використати <laughs> такі контейнери. Ось така смакота в нас вийшла. Дивіться, яка красота. Дуже смачні, можна смакувати з соусами улюбленими або з кетчупом. У мене так Настюшка з кетчупом любить їх їсти. Ще забула вам сказати, що в сам фарш можна було ще додати такий натертий твердий сир. Також виходить дуже круто. У мене його не було, тому я так не додавала. <laughs> Просто з фаршу звичайного м'ясного готувала. Ось, дякую за вам за перегляд, що ви зі мною. Ось, ну що, мої рідні, готуйте своїм сім'ям такі смаколики. Залишайтесь зі мною. Зустрінемося в моїх наступних відео. Усім па-па! Гарного вам дня!